Записуюсь з деякими перервами, тому можу не втримати нить повествування. Да воно і не так важливо, це не дослід історичний, більше географічний. От, але, значить, після тієї школи нас перевезли на стадіон, на якийсь гарний стадіон біля промзони якоїсь, біля промзони. Тобто з одного боку були висотки, саме такі цікаві висотки, там і 9-поверхові, і 16-поверхові білого панельки, і якесь промислове підприємство. От на одному з тих промислових підприємств нас годували вже не в школі, не в тому спортивному залі. От, і ми туди ходили через територію того підприємства, там метрів, може, 500. От, повзводно ходили. І щоб же ж було красиво, щоб же ж було не шаляй-валяй, нас тренували строєвих пісень. Оці, які строєві пісні ми знали, ті ми і співали. Ну і, звісно ж, з'являлося соревнування, грубо говоря, змагання з ближчим взводом. Тобто, хто громче переоре, да, хто вище ноту візьме, там були такі собі солісти. Ну, це таке, це було баловство, яке пресікалося. От, коли йшли в одну сторону, а хтось вже зустрічний взвод не зустріч, то тоді і робили якусь таку змаганнячко. А так, в основному, ну, співали і співали. Ну, подобалось нам співати, да, що сказати. А що робити? Високогір'я, от, стадіон. Бігали по тому стадіону, звісно, навкруги футбольного поля. На саме поле не дозволяли виходити. Не скажу, що воно було дуже гарно озеленено, але витоптали б однозначно, тому і не пускали. От, а бігати бігали, да. І бігали навіть 10 кілометрів. 10 кілометрів. Уявіть собі, навкруги стадіона по 400 метрів кільце, і щоб набігати 10 кілометрів, це 25 кілець треба набігати. 25 кілець, 25. От, біжали, звісно, голий торс, от, але в сапогах. От, бігти було досить важко. От, але той, хто читав літературу, тот знав, як себе прохолодити. Саме так, як і, здається, Жюль Верн, коли описував пригоди дітей капітана Гранта, і він описував їх перехід через льоди Андів, а він знаходився у теплому кліматі, він настільки просчувся своїми персонажами, що навіть і сам захворів.
Тим самим методом прохолоджувалися ми. Ми дивилися на Арарат, уявляли собі там сніг, уявляли собі там лижників, уявляли, як ми їдемо, як ми падаємо в сніг, і аж до бррр. Знову поверталися до Єревану і відтоювали. От таким от чином ми трохи прохолоджувались. Дуже-дуже-дуже дієва виявилася річ. Дуже дієва виявилася річ. Отакі контрасти. От. Потім ми не даремно бігали, бо коли потім повернулися в Москву, виявилося, що нас чекали змагання. От, і треба було з роти виставити взвод і пробігти ці 10 кілометрів вже по московській, по нашій території частини. Уявіть собі, там можна було знайти, де пробігти 10 кілометрів. От, але вже не форма голий торс, форма 2, здається, називається, да. От, а вже з автоматом, так сказати, з протигазом, не в ньому, але з ним. От, штик-нож, там таке лопатка, от таке, все треба було пробігти ці 10 кілометрів. От, ми зібрали, як це водиться у війську, збірний взвод. Тобто я біжав як Юра, але з іншою фамілією. От, зібрали нас докупи. От, і таким чином ми бігали. От, виявилося, коли я вже був у своєму вишу, що там постійно проводяться ті змагання на 10 кілометрів, бо наші представники теж туди виїздили. От, і вони там теж бігали і взяли якісь призи, але вони були професійні, майже професійні спортсмени. А що це значить? Що вони заздалегідь пройшли тим маршрутом, подивилися, де і як воно бігти. І виявилося, що пів маршруту йде по відкритій, досить відкритій місцині, де можна один одного обігнати. А частина маршруту уходить в ліс, в якому обігнати вже неможливо. І вони собі взяли за стратегію бігти другими, що третій вже розуміє, що першого, другого може і не обігнати, але він у призовому, так сказати, п'єдесталі. От, а коли забігати у ліс, оту, на ту вузьку стежинку, то вони робили ривок і зіштовхували зі стежинки першого. От, і він вже не мог нічого задіяти, бо в ліс, в кущі ж він не полетить, це ж не поле. І таким чином займали перше місце, і далі вони вже вели собі ту гонку і таким хитрим чином робили собі перші місця. От. Біг гарна річ виявилася, заразила мене та можливість тримати себе у формі. Я і зараз охоче мог би пробігтися, але то ковід, то ще щось, от, трішечки зменшує це можливості. От, а так, тут по місцині я ледь-ледь знайшов маршрут, по якому можна бігти. Бо якщо бігти серед багатоповерхівок, то там вихлопи автівок дуже велике, багато машин їздить, дуже такий густонаселений райончик. От, якщо бігти по приватному сектору, там інша проблема, там собаки іноді і по вулиці гуляють, теж сильно не розбігаєшся. Але я знайшов одну тут місцину і навкруги паркану, не поспішаючи, зробити кілометрів 5 можна так собі було. От. Зраночку, або навіть я і у лютому бігав, коли погода була гарна, от, майже весняна. Тут в Одесі завжди гарна погода після Харкова. Мені тут кожного дня погода подобається. От таке от гарну звичку до бігу я прихопив з собою з армії. Отакі гарні спогади про Жюля Верна і Арарат з собою привіз.